А чому хтось народжується в заможній родині десь у Швейцарії, маючи відмінне здоров'я і отримуючи у спадок багатомільйонний бізнес, а хтось у країні, що розвивається, в малозабезпеченій багатодітній родині і ще й з нікудишнім здоров'ям? У мене немає відповіді на це питання. Але ми маємо зрозуміти, що якщо ми не можемо змінити ситуацію, то єдине, що нам залишається, це змінити сприйняття цієї ситуації. Так, дійсно, світ неоднорідний і несправедливий, і та що гріха таїти, уравняловку ми пробували, щось не спрацювало. І нам варто прийняти це як факт, що хтось народжується, маючи вже базу, хтось має навіть більше цієї бази, а хтось все життя змушений працювати, напрацьовувати цю базу. Так було завжди, є і буде. І тут ми не можемо щось кардинально змінити. І нас це може обурювати, засмучувати, злити, і це нормально відчувати такі емоції. Але єдине, знову ж таки, що нам залишається, це прийняття і робота над цим.